Медійна реформа – це одна із найбільш успішних євроінтеграційних реформ. Її відзначила Європейська комісія, готувалася разом з медійною індустрією. Але закону про медіа вже півтора роки, і це достатній термін, щоб зробити певний апгрейд, так? Виправити неточності, піти на зустріч і регулятору, і медійникам. Відповідно, які основні зміни? Ну, по-перше, це захист нашого інформаційного простору проти пропаганди країни-агресора. Нацрада отримує повноваження для того, щоб краще блокувати сайти з країни-агресора, а також перевіряти контент онлайн-медіа при реєстрації, при видачі реєстрації, саме якраз на предмет пропаганди та проросійських наративів. Також ми посилюємо незалежність регулятора, як цього вимагає Європейський Союз. Змінюємо деякі норми для суспільного, і це покращить роботу суспільного як в органах співрегулювання, так і надасть таку фіксацію ну, їх присутності суспільного в інформаційному просторі і при отриманні, при конкурсах, і при отриманні нових ліцензій. І також ми дозволяємо органам співрегулювання займатися темою штучного інтелекту в медіа. І ця тема дуже актуальна, і ми очікуємо, що органи співрегулювання якраз найближчим часом розроблять певні кодекси із приводу штучного інтелекту.